Ну що ж, друзі, цей день таки настав. На боці України воюють вже мексиканські наркокартелі. Так, так, Лавров під враженням від серіалу, напевно, «Narco», разом з нанюханою Захаровою написали сценарій для Netflix, адже випадково виклали його на офіційній сторінці.
Панама, Колумбія, Іспанія, Панама, Португалія, Америка.
Panama, Portugal, America.
Але стосунки з солдатами З С У у латиноамериканців зіпсувалися. Мене поранило осколком. Я воював за твою убогу країну. Я виконував своє завдання, інструктував людей. А він ставиться до нас як до тварин.
І це, друзі, фейк, на який росіяни дійсно заслужили, як то кажуть, завдяки стабільному та рішучому зниженню своїх інтелектуальних здібностей. За сценарієм цього наркотичного трилера США вдаються до відчайдушних методів у своїх спробах змінити ситуацію в театрі воєнних дій. І для цього поповнюють ряди деморалізованих бойців З С У мексиканськими бандитами. Американські П В К під патронатом Еф Бе Ер та управління з боротьби з наркотиками вербують вихідців з мексиканських та колумбійських наркокартелів, які перебувають у в'язницях США. Уявіть, та відправляють їх в Десну. Про це заявили в службі зовнішньої розвідки Росії. Класні фантазери. Ну, це ж, я нагадаю, саме та поважна розвідка повідомляє, яка доповіла Путіну, що української армії не існує і Київ впаде за три доби.
Что значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс?
Э, нет, я... Э,
Или, при, или, или признавать э, суверенитет их республики?
при, а я, я поддержу предлож-, я при-, поддержу предложение о э, признании.
Говорите, говорите, говорите прямо. При, поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение о...
Так и скажите, так, да или нет.
Да, так и говорю, да, да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, то есть мы об этом, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим, мы говорим о признании их независимости или нет.
Да, я поддерживаю предложение о признании независимости.
Їм точно можна довіряти, довіряти писати фантастичні фільми. Цікаво, звідки росіяни взяли взагалі сюжетну лінію про вербовку зеків? Десь я вже це бачив.
Приземлился вертолет около лагеря. Нас всех согнали. Ну и, как потом выяснилось, вот Пригожин один раз на полигон нас вывезли. Что-то не выполняешь, что-то показываешь, что-то не то делаешь, обнуляют, ну, расстреливают и так.
Пушечное мясо.
За законом драматургії не все так гладко у підступних американців та українців, і бойові амігоси нібито відмовляються їхати на війну без дозволу своїх наркобаронів. Ті зі свого боку торгуються з урядом США, прагнучи продати гарматне м'ясо дорожче. І російське суспільство вже сколихнулося від обурення. Прям ось така цікава цитата, наприклад, з помийного ресурсу. Послухайте. Хто заважає взяти на озброєння прогресивний досвід американців, заплатити мексиканцям, аби вони направили дрони на нафтову промисловість Техасу чи пляжі Флориди, летіти туди з Мексики не далі, ніж з України до Білгорода? От такі поради. Ах, ці кремлівські фейкороби взагалі дуже, знаєте, люблять тему найманців і активно просувають цей наратив. Всюдисущі польські найманці, чорношкірі бандерівці, французькі офіцери та латиські снайпери.
Буквально накануне, три дня назад, польские ЧВКшники, э, диверсионная группа из двадцати пяти человек, э, разбитая на три части, попыталась атаковать позиции наших э, бойцов здесь. Как э, удалось выяснить, что это поляки? Э, оставили рацию, пока батарейки не сели и пока отступающие пособники неонацистов не успели, в общем-то, понять, что рация эта прослушивается, она забыта. Удалось, в общем-то, выяснить, что они принадлежат по гражданству Польши, говорят на польском языке.
Таким чином, Москва намагається переконати світ, що Росія воює не з Україною, а проти НАТО і всього колективного Заходу.
Сейчас идет война с НАТО на территории Украины. И больше никак воспринимать это нельзя.
І ця риторика, я нагадаю, розпочалася відразу після поразок російської армії на фронті. Аби зменшити відчуття приниження, пропаганда почала розганяти ще й фейк про те, що Друга армія світу зазнає нищівних ударів не від української армії, з якої вони багато років просто насміхалися.
Министра обороны Шойгу: шесть утра подъем, семь утра утренний туалет, восемь завтрак, девять ноль ноль нападение на Украину, двенадцать ноль ноль обед, тринадцать ноль ноль взятие Киева, восемнадцать концерт Газманова, двадцать один ноль ноль салют.
Росія має страшні втрати в Україні, бо нібито воює проти всього світу.
А ведь дальше довольно логично. Если глава польского МИД Сикорский уверяет, то, что на Украине воюют подразделения нескольких западных стран, это секрет Полишинеля. Если Орбан объясняет, на Украине не футбольный матч идет, чтобы мы поддерживали одну или другую сторону. У нас есть дистанция для трезвой оценки ситуации, а у чиновников в Брюсселе ее нет. Если Евросоюз воюет с русскими, то мы с ними не воюем. То получается, все признают, что война идет со странами НАТО, что не просто оружие поставляют тоннами, а сами его используют.
І цей фейк про найманців – це спроба врятувати міф про вигадану велич російської армії та шовіністичну ідею переваги росіян над іншими народами, особливо українцями.
Влиятельное американское издание «Нью-Йорк Таймс» публикует статью с заголовком «Удивительно слабая оборона Украины помогает наступлению России» и показывает спутниковые снимки, на которых видны позиции ВСУ, состоящие из земляных укреплений и траншей.
Але протверезіння поступово таки настає навіть у найзатятіших зет-патріотів.
Вопрос такой, кто воюет с другой стороны с нами? Кто там, кто там воюет, я не пойму никак. Терминаторы или монстры какие-то?
Тож цьому фейку я ставлю десять гойд з десяти, бо він ідеально демонструє душевний стан агресорів. І наостанок, друзі, пам'ятайте, динозаври – це спонсори російського режиму. І наші безпілотники б'ють не по ен пе зе, а по маринованих диплодоках. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!